3 дні поезії, презентації нових книжок, публічних інтерв'ю, дискусій, показ короткометражних кінопоезій та винно-книжкових дегустацій. У Чернівцях стартували 15-ті ювілейні міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz». Детальніше про українських та закордонних учасників, цікавинки, які підготували організатори, та особливості проведення в умовах війни у наступному сюжеті.
3 дні поетичних читань, дискусійних заходів та презентацій книжок за участю відомих українських та закордонних культурних діячів. У Чернівцях стартували 15-ті міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz».
Якщо подивитися назад на історію культури України, подій в Україні, Meridian Czernowitz є одним із найстарших фестивалів цієї країни, і ми дуже раді тому, що нам вдалося впродовж 15 років без перестанку, без паузи проводити фестиваль і щороку запрошувати до Чернівців українських та закордонних митців.
За ці 15 років участь у фестивалі взяли більше ніж 600 літераторів, каже Євгенія Лопата.
Це дуже багато, особливо для маленького літературного фестивалю, поетичного фестивалю, яким ми є. Але це наша історія, яку ми пишемо разом, тому я вдячна в першу чергу письменникам, письменницям, які дають нам можливість чути їхню творчість і тримати руку на пульсі культурного життя України.
Зокрема, і цьогоріч чимало поетів та поеток з різних куточків світу, як от з Австрії, Німеччини, Швейцарії та, звісно, що України, порадують своєю участю в поетичних читаннях.
І для мене це теж дуже символічно, що ми не просто український фестиваль у війні, але є партнери, є гості за кордону, яким важливо бути в Україні зараз і своєю присутністю підтримати нас, і це теж суттєво.
Вже третій рік поспіль фокусом «Меридіана» є презентації знакових книжок, написаних про війну Росії проти України письменниками і письменницями, які служать у лавах ЗСУ, займаються волонтерською діяльністю та представленням культурного сектору України за кордоном. Цього разу «Meridian Czernowitz» представляє чернівецькій та міжнародній публіці актуальні видання, серед яких нова збірка оповідань «Арабески» Сергія Жадана, який долучиться онлайн, новий пригодницький роман письменника і військовослужбовця Артема Чеха «Пісня відкритого шляху», дитяча книжка чернівецької авторки Христі Венгринюк під назвою «Моя мама – гора» та інші. Міжнародна програма включатиме в себе і кінопоказ короткометражних поетичних фільмів від німецького фестивалю «Зебра», що представить відеороботи за віршами європейських та українських авторів та авторок, які впродовж 15 років брали участь у фестивалі «Meridian Czernowitz». Під час 15-х поетичних читань традиційно відбуватиметься благодійний збір на потреби Збройних сил України, які організовують волонтери й автори «Меридіану».
Ми збираємо донати через QR-коди на програмах-картах, Фестивалю на потреби військових, зокрема через збори Андрія Любки і Сергія Жадана, яких на цьому фестивалі немає, бо один служить, інший зламав ногу. Але давайте передамо їм привіт нашими донатами на потреби військових.
Міжнародні поетичні читання Meridian Czernowitz у Чернівцях триватимуть 3 дні з 6 по 8 вересня. Тож всі охочі можуть прийти та насолодитися вишуканою поетичною творчістю. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.